Мінус один ракетоносій «Кинджалів» окупантів. Винищувач МіГ-31 розбився в Липецькій області Росії. Про це повідомляють російські медіа. Аварія сталася під час заходу на посадку після навчально-тренувального польоту. Обидва пілоти, як повідомляється, встигли катапультуватися. В російському Мінобороні зазначили, що літак виконував політ без боєкомплекту та впав в безлюдній місцевості. Причини аварії наразі з'ясовують. Нагадаю, що саме МіГ-31 несуть аеробалістичні ракети «Кинджали» для ударів по Україні. Вже 12 поранених в Києві, 8 перебувають в лікарні. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Вночі окупанти завдали комбінованого удару по столиці. Дронами та балістичними ракетами атакували критичну інфраструктуру. Внаслідок влучань весь лівий берег Києва залишився без світла. Також фіксують проблеми з водопостачанням. Крім того, уламки ворожого дрона влучили у багатоповерхівку в Печерському районі, там загорілися квартири. У Деснянському районі уламки ракети впали біля поліклініки. Також пошкоджена дев'ятиповерхівка в Голосіївському районі. Зазначу, що через ворожу атаку по енергетичній інфраструктурі змінили рух потягів метрополітену. Зокрема, рейси між станціями Печерська, Червоний Хутір та Славутич наразі неможливий. Крім того, потяги курсуватимуть зі збільшеним інтервалом руху. Для червоної та синьої гілок 6 хвилин, для зеленої 7 хвилин. Ну і атакували росіяни дронами також і Бровари цієї ночі, як повідомили в Київській обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки загорілася двоповерхова будівля міні-маркету. Споруда частково зруйнована. Також пошкоджені житлові будинки. Люди не постраждали. Семирічний хлопчик загинув у Запоріжжі внаслідок, власне, російської атаки, ворожого обстрілу. Також до 3 осіб збільшилася кількість постраждалих. Двоє людей перебувають у лікарні у важкому стані. Про це повідомив очільник військової обласної адміністрації Іван Федоров. Вночі росіяни завдали масованого удару по Запоріжжі. Внаслідок влучань зайнялися пожежі, зруйновані приватні житлові будинки, також пошкоджені об'єкти газової та енергетичної інфраструктури. В Запоріжжі тимчасово перекрили проїзд через Дніпровську ГЕС. Окупанти також пошкодили газову інфраструктуру міста. У Запоріжгазі закликали містян обмежити споживання блакитного палива до завершення аварійних робіт, щоб стабілізувати тиск у мережі та уникнути відключень. 66-річний чоловік постраждав на Дніпропетровщині внаслідок масованої російської атаки. Чоловіка госпіталізували з пораненнями. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі окупанти вдарили по енергетичній інфраструктурі у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Крім того, ворожі дрони обстріляли приватний житловий будинок у Миколаївській громаді. Також внаслідок атаки загорівся комбайн та господарські споруди в українській громаді. На місцях влучань працюють оперативні служби.
Тим часом графіки аварійних відключень світла ввели на Сумщині, Київщині, Полтавщині та в Харкові через російські атаки на енергетику. Діятимуть вони весь день, про це повідомили місцеві обленерго. Тривалість знеструмлення поки що невідома. А на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції почали відновлювати живлення. Про це повідомили у Міжнародному агентстві з атомної енергії. Лагодять електропостачання поступово через дві зовнішні лінії електропередачі, зокрема Дніпровська та Феросплавна. Наразі живлення Запорізької АЕС забезпечують 7 дизельних генераторів, ще 13 перебувають в режимі очікування. Нагадаю, що в вересні на атомній електростанції стався 10-й блекаут через саботаж російських військ. Крім того, фахівці МАГАТЕ заявили, що вівторок поблизу станції прогриміли 5 вибухів.